Він закохається в тебе вже після першої зустрічі, якщо ти зробиш це правильно. Ця техніка працює миттєво і створює глибоку прихильність. Механізм простий, але неймовірно ефективний. Коли ти дивишся чоловікові по черзі в праве і ліве око, його мозок одночасно сприймає твої емоції і логіку. Права півкуля відповідає за відчуття. Він відчуває твої почуття. Ліва півкуля відповідає за логіку, і він підсвідомо вирішує, що хоче бути з тобою. Це поєднання створює відчуття, що ти та, кого він шукає. Отже, сама техніка. Дивишся в праве око і кажеш: коли я дивлюся на тебе, я бачу справжнього чоловіка, який мені потрібен. Потім дивишся в ліве око і кажеш: ти відчуваєш, що я та, з ким хочеться бути. Повторюєш два рази, чергуючи очі. Праве знову кажеш: твоя присутність змушує мене відчувати себе живою. Ліве: ти розумієш, що не хочеш мене втратити. В кінці затримуєш погляд у лівому оці і кажеш: і тепер ти точно знаєш, що хочеш бути зі мною завжди. Всього тридцять секунд, і його серце налаштоване на тебе. У мене є безкоштовний гайд п'ятдесят фраз для флірту на всіх етапах стосунків. Ти його можеш використати саме використовуючи цю техніку. Гайд можеш забрати в моїй телеграм-групі, посилання в шапці профілю.